БПЛА Shark, що в перекладі з англійської означає акула. Shark злітає за допомогою катапульти, а приземляється на парашут. Ці БПЛА працюють у парі з далекобійною артилерією, зокрема системами «Хаймарс» і авіацією. Shark виділяється своєю камерою, яка забезпечує чіткі зображення навіть на великій висоті. У сучасному світі військові технології розвиваються стрімкими темпами, і однією з найпомітніших інновацій є безпілотні літальні апарати або ж дрони. Вони кардинально змінюють підходи до ведення бойових дій, забезпечуючи нові можливості для збройних сил та значно впливають на тактику і стратегію військових операцій. Використання дронів у військових цілях має досить довгу історію, яка бере початок ще з часів Першої світової війни, коли безпілотні аеростати запускалися австрійцями для бомбардування противника. Проте справжній прорив у цій сфері стався лише у 21 столітті. Сучасні дрони розвивалися як реакція на потребу у більш точному, ефективному і безпечному веденні бойових дій. Перші успішні операції з використанням дронів були проведені США в Афганістані та Іраку, де дрони використовувалися для розвідки, а згодом і для нанесення ударів по цілям. З тих часів важливість застосування дронів лише зростала, і вони стали незамінним інструментом у багатьох арміях світу. Вони дозволяють виконувати місії, які раніше були надто ризикованими або взагалі неможливими. У сучасних бойових діях технології відіграють вирішальну роль, особливо в аспектах розвідки, коригування вогню та забезпечення інформаційної переваги. Безпілотні літальні апарати стали незамінним інструментом на полі бою. Для України, яка протистоїть масштабній агресії Росії, створення високоефективних БПЛА є одним із пріоритетів. Ні для кого не секрет, що станом на сьогодні Україна є одним із найпотужніших виробників дронів. Однією з таких новітніх розробок є БПЛА Shark, що в перекладі з англійської означає акула.
Він створений компанією Укрспецсистемс для спостереження та коригування вогню. Українська компанія розробила стійкий до роботи в умовах радіоелектронної боротьби безпілотний авіаційний комплекс. Цей апарат має надійний зашифрований зв'язок та камеру з 30-кратним оптичним збільшенням і додатковим цифровим зумом. Ідея цього розвідувального БПЛА з'явилася вже після повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Фактично, це була нагальна потреба, викликана обстановкою на полі бою російсько-української війни. Українські військові потребували безпілотників з високою витривалістю та максимально захищених від РЕБ ворога. Розробка комплексу від проєкту до першого польоту тривала менше ніж півроку, і незадовго після цього дрони вже були на фронті. А в листопаді 2022 року БПЛА «Shark» вже вдалося запустити у серійне виробництво. З того часу і до сьогодні акули постійно вдосконалюють, зважаючи на запити українських військових. Українські інженери створили цей дрон із урахуванням реалій бойових дій, необхідності проникнення вглиб території ворога, збору детальних даних та безпечного повернення екіпажу. БПЛА «Shark» – розвідувальний БПЛА, виробництво Україна, довжина 1,6 метри, злітна маса 10 кілограмів, максимальна швидкість польоту 150 км на годину, час польоту до 4 годин, дальність зв'язку 60 км, практична стеля 2000 метрів, камерна система Full HD, електрооптичний сенсор з 30-кратним оптичним збільшенням та додатковим цифровим зумом. Час розгортання 15 хвилин. БПЛА «Shark» – це цілий авіаційний комплекс, що складається з двох безпілотників, автомобіля та станції управління на землі. Ціна такого комплексу становить близько 13 мільйонів гривень. Розрахунок БПЛА керує ним зі спеціального автомобіля. Головна задача шарків – виявляти та коригувати вогонь по важливих російських цілях. Вони здатні коригувати крупнокаліберну артилерію, стійкі до засобів РЕБ та складних погодних умов, сильного вітру, дощу та снігу.
Перевагою цих БПЛА є те, що вони прості у керуванні, а багато процесів у них автоматизовані. Shark злітає за допомогою катапульти, а приземляється на парашут, що також мінімізує ризики пошкодження. На відміну від багатьох інших дронів, Shark виділяється своєю камерою, яка забезпечує чіткі зображення навіть на великій висоті. Дальність і стійкість до перехоплень ставлять його на рівень із західними аналогами. Однак є і певні обмеження. Shark найбільш ефективний у денний час через специфіку сенсорів, тоді як, наприклад, Лелека 100 може виконувати завдання і вночі. Shark максимально оптимізовано під сучасну війну та потреби військових, а це якісна глибинна розвідка, стеження, коригування вогню та можливість у режимі реального часу бачити противника, його переміщення, моніторити поле і з урахуванням ситуації одразу керувати діями підрозділу. Усе це завдяки високонадійному модулю зв'язку та сучасній камерній системі, які дозволяють заглибитися у тил ворога до 60 кілометрів та вести спостереження на відстані до 5 кілометрів від БПЛА до об'єкту. Особливо це важливо під час планування та проведення наступальних операцій, а також для прогнозування дій ворога. Ці БПЛА працюють у парі з далекобійною артилерією, зокрема системами «Хаймарс» і авіацією, яка використовує американські керовані авіабомби JDAM. Піднявшись на висоту близько 1000 метрів, Shark розчиняється у повітрі. Завдяки електричному двигуну безпілотник майже безшумний. Натомість непомітний 10-кілограмовий апарат бачить все навколо. Дрон фіксує і супроводжує знайдену ціль на землі чи в повітрі, постійно передаючи координати об'єкта. Якісну картинку з безпілотника забезпечує камера з роздільною здатністю 1920 на 1080 Full HD із 30-кратним оптичним збільшенням та додатковим цифровим зумом, який обладнаний БПЛА Shark. А сама камера оснащена цифровою стабілізацією, функцією антитуман та IR-фільтром, що дозволяє робити якісне цілевказання для різних засобів ураження.
Однак камера на БПЛА Shark має певні обмеження кутів і не може повністю обернутися навколо своєї осі, але натомість вона має можливості для автоматичного захоплення цілі і її супроводження. Окрім того, Shark може повернутися додому, коли втрачає зв'язок з пілотом, а якщо зробити певні налаштування, може перед цим виконати останню команду. Крім того, безпілотник плавно сідає, якщо розрядилася батарея. Цим процесом можна управляти. Експерти порівнюють цю функцію з круїз-контролем в автомобілях. Українські БПЛА такого класу за своїми характеристиками можуть менше часу перебувати в повітрі порівняно з західними зразками. Водночас вони дешевші, а отже ними можна наситити фронт, щоб компенсувати цей показник. Тривалість польоту безпілотника становить до 4 годин, що дозволяє виконувати тривалі місії. На відміну від багатьох інших дронів, Shark забезпечує чіткі зображення навіть на великій висоті. Дальність і стійкість до перехоплень ставлять його на рівень із західними аналогами. Програмне забезпечення постійно вдосконалюється. Компанія-виробник Укрспецсистем постійно на зв'язку з військовими, іноді в режимі реального часу під час польоту. Shark виготовляється із використанням високоякісних матеріалів, що забезпечують його міцність і стійкість до механічних пошкоджень. Виробництво адаптоване для швидкого масштабування, що дозволяє оперативно збільшувати кількість дронів для фронту. Доволі незначний вік розробки не зупиняє компанію від вдосконалень, тож Укрспецсистем вже починає покращувати деякі функції. Так, виробник зробив відео, на якому безпілотний авіаційний розвідувальний комплекс «Shark» захоплює та супроводжує цілі. У перші моменти зафіксованого польоту видно, що процес стеження починається на відстані щонайменше 800 метрів, а можливо й більше. Яка саме модель обладнання використовується в їхній платформі БПЛА, компанія не розголошує. Військові експерти кажуть, що безпілотник, ймовірно, має лазерний далекомір і хорошу систему стабілізації польоту, що необхідно для забезпечення подібної якості фільмування. У мережі вже доволі багато відео зі знищенням російського цінного військового майна. Це радіолокаційні станції, системи протиповітряної оборони, системи радіоелектронної боротьби та багато іншого майна, яке перебуває саме в глибині окупованої української території.
У січні 2025 року Укрспецсистем представила нову версію безпілотного комплексу Shark M, який отримав низку покращень для забезпечення переваги на полі бою. Український виробник розвідувальних безпілотних комплексів сімейства Shark представив нову модель, котра отримала рекордну дальність польоту до 420 кілометрів, а також збільшену тривалість польоту до 7 годин. Таких параметрів конструкторам вдалося досягти завдяки інтеграції нових батарей з більшою на 170% ємністю. Завдяки модернізації радіомодему та антенного обладнання максимальний радіус зв'язку зріс більше ніж удвічі до 180 кілометрів. Більший радіус роботи дозволить екіпажам працювати поза досяжністю ворожих засобів ураження, а нові рішення в частині програмно-апаратних засобів забезпечують стабільну роботу навіть в умовах порушень GNSS, спуфінгу GPS або спроб перехопленню сигналу управління. Вартість комплексу може суттєво варіюватися залежно від комплектації. Конкретні цифри не оголошуються, однак вартість самого літака збільшилася приблизно на 20%. Крім того, Shark M отримав оновлений пункт управління. Новий пункт дистанційного пілотування став універсальним. Будь-яка система від Укрспецсистем тепер може керуватися з одного пункту. Маючи кілька систем у розпорядженні, екіпаж зможе обрати ту, що найкраще відповідає вимогам завдання. Для підвищення безпеки комплекс отримав виносний термінал управління, який дозволяє виконувати запуск і посадку літака на безпечній відстані від основної бази. ПДП комплексу також підтримує безперервну роботу у форматі карусель, забезпечуючи плавний перехід між бортами під час місій. Коли батарея одного борту сідає, оператор може запустити інший борт без перерви розвідки. Сам пункт управління може бути інтегрований на шасі повнопривідного фургону 4х4, оснащений повноцінним робочим простором для команди та сховищем для всього обладнання.
Інновації у сфері БПЛА, такі як Shark, підвищують ефективність сил оборони і є ключовим фактором у досягненні перемоги. Їх розвиток і масове використання можуть змінити баланс сил на полі бою. Цей БПЛА став важливим інструментом для захисту України, демонструючи силу технологій у сучасній війні. Подальший розвиток таких систем є критично важливим для збереження суверенітету та забезпечення майбутньої безпеки країни.